Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Радий вітати тих, хто бачить мене вперше, і теплі обійми для тих, хто, підписавшись, залишився тут надовго. Цей випуск у нас буде особливий або специфічний, тому що ми будемо не в студії, ми їдемо на кілька днів в гості до підрозділу «Артан Ікс». Це доволі специфічний підрозділ, тому що складається він тільки з ув'язнених. Як відомо, проблематика загалом е, використання ув'язнених у війні проти Російської Федерації для України нова. Тільки у травні дві тисячі двадцять четвертого року їм дозволили долучатися до лав Сил оборони. І ми проведемо з ними кілька днів, конкретно з підрозділом Ікс, це підрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Я не знаю, що з цього можна буде вам показувати, що не можна, але точно у вас буде можливість послухати, подивитися інтерв'ю з командиром цього підрозділу, Фаворитом. Тому бажаю всім приємного перегляду. І тепер дякую вам за інтерв'ю, за можливість поспілкуватися.
Вам дякую.
Давайте я, напевно, зайду здалеку.
Давайте.
Рівно рік тому в інтерв'ю для Радіо Свобода ви говорили про те, що в підрозділі вашому немає абсолютно жодного мобілізованого. Всі прийшли самі, всі вмотивовані. Чи з того часу і до сьогоднішнього дня щось змінилося?
Е, так, змінилося. Є тепер підрозділ, е, є у нас тепер ікси, це люди з місць позбавлення волі. Якраз от пройшов рік, як вони у нас є. Підрозділ стрімко росте і розвивається. Вже за цей, можна сказати, недовгий час, але вже встиг себе дуже гарно зарекомендувати, е, побувати до самих найгарячіших напрямків. Ми якраз тільки недавно повернулися ось з Запорізького напрямку. Тому, е, але щодо бажання, то знову ж таки, це ж, знову ж таки добровольці, ті, хто самі виявили бажання йти воювати, і вони зараз нагадують нас в перші дні війни, тому що для них війна почалася фактично там зараз, з того моменту, як вони вийшли з тих місць і стали воювати.
Тобто нема такого, що ви, наприклад, подаєте запит там в якусь пенітенціарну установу на те, що треба певну кількість людей, які зможуть долучитися до підрозділу. Це виключно їхнє бажання особисте.
Ні, не... Першочергово це їхнє бажання, і більше того, їхнього бажання недостатньо. Спочатку їздив я особисто, відбирав людей, а згодом, як вже стало нас багато, то в мене є люди, які спеціально спеціалізуються на рекрутингу, і вони там періодично проїжджають такі місця і відбирають людей, там співбесіда, і фізична форма, там, щоб не було залежностей, не всі статті, звісно ж, там, і так далі.
Стосовно статей ми ще поговоримо, але стосовно відбору, як він відбувається.
Да. Так.
Я розумію, що далеко не всі можуть потрапити, зважаючи, от поки ми тут гуляли, я спостерігав за різними людьми, і вони всі виглядають як на підбір. Тут немає нікого, хто нема когось, по кому можна сказати, це там зайвий.
Да. Е, ну, перш за все, це бажання. Друге – це вік. Це бажано, щоб людина була там до сорока років. Інколи ми робимо виключення, але в основному це до сорока років. Е, і третє, там більш-менш фізична форма е, для того, щоб е, ну, у нас такі спеціальні задачі, і має, має людина мати певну підготовку. Звісно ж, ми їх готуємо, тут вони отримують відповідну підготовку, але щоб база хоч якась мінімальна була, щоб легше було е, навчатися.
Підготовка загалом скільки триває?
Мінімум три місяці триває підготовка. Це включає довше, да.
Це довше, ніж Б З В П.
Спочатку місяць – це просто фізична підготовка, тому що е, довгий час ці люди знаходилися в таких місцях, відповідно, не, не звикши до якихось там великих нагрузок. Тому перший місяць – це просто фізична підготовка, потім два місяці Б З В П. Якщо у нас ще є час, то потім ще профільно проходить підготовка окремо, там кулеметники кулеметному мистецтву вчаться, там гранатометники, інженери, медики і так далі, ще по напрямкам продовжують підготовку, наскільки це можливо. І у нас підготовка триває весь час, в принципі, коли ми вертаємося з бойових, там деякий час відпочиваємо, і якщо є якийсь час до бойових, то ми весь цей час навчаємося.
Стосовно статей, напевно, за якими засуджені, кого найбільше, чи кому, кому загалом, давайте так назвемо це, кому загалом можна долучатися до Артану?
Е, можна долучатися практично всім, але не беремо статтями там, такі як наркотики там, і так далі, тому що це були у нас приклади, коли ми брали, але ці люди себе там не дуже, не досить добре показали, і ми, в принципі, перестали брати. Левова частка людей, які знаходяться у нас в підрозділі, це сто п'ятнадцята стаття, це умисне вбивство.
Угу. Це ви якось їх конкретно, чому левова частка саме цих?
Мабуть, тому що не так давно, по-перше, дозволили цю статтю брати, а по-друге, ну, ці люди показуються з найкращої сторони, саме у віді.
Угу. А стосовно тих, кому не можна? От люди, які, не знаю, наводили ракети, співпрацювали.
Ні, такі, да, держзрада, це навіть ми не обговорюємо, наркотики, там бариги і таке далі, ми, це табу для нас.
Угу.
Гвалтівники, також там, це табу, педофіли, це все табу для нашого підрозділу, вони просто не виживуть у нас в підрозділі.
Я так розумію, що сто п'ятнадцята це, не знаю, чи доречно так говорити, але профільна для такої роботи.
Умисне вбивство. Ну, можна сказати, да.
Угу.
Я, коли думав загалом про підрозділ X, я пригадав свій початок повномасштабного вторгнення. Ну окей, може не початок, це початок двадцять третього року був. Коли ми всі як суспільство і загалом наше політичне керівництво у тому числі, вони дуже насміхалися з росіян, коли на фронті, особливо в Бахмуті, використовували в величезних кількостях засуджених. І от ми тут.
Е, Насправді е, в цьому нічого немає поганого. Е, Просто формат, в якому використовувала Росія цих засуджених, він не зовсім прийнятний для нас, тому що у нас ми робимо з них, з бійців спецпризначенців, ми їх навчаємо довго, ми в них вкладаємо, держава в них вкладає, і до них абсолютно таке саме відношення, як і для людини, яка зайшла, наприклад, з цивільного життя. І цінуємо життя кожного, кожну там втрату переживаю дуже боляче, як і я, так і вся моя команда, і командир Артану Титан також дуже болісно це все сприймає. Тому у нас трошки інший формат, не дуже доречно порівнювати з росіянами, тому що у них це так, як гарматне м'ясо, знаєте, більш використовується. А у нас е- ми робимо з них е- професіоналів, які служать на користь країни.
Ну, це важливо було уточнити, тому що я впевнений, що такі коментарі будуть, але ми зіграли як на випередження, да, і пояснили, чому це не так і чому ці речі не порівнювані.
Да, да. Наперед, да.
Стосовно, можливо, філософське питання, але чи не виникає у вас такого собі стокгольмського синдрому до людей, які зараз служать в підрозділі разом з вами, якими ви командуєте? Я поясню, що я маю на увазі. Я коли спілкувався з деякими засудженими або колишніми засудженими, які зараз уже в лавах Сил оборони, і якби я не знав, що ці люди колись були засуджені, неважливо за що, я би ніколи навіть про це не сказав. І виникає одразу зовсім інше ставлення. І от в, там, в психології, наприклад, це називається стокгольмський синдром, коли ви до злочинця маєте якісь певні позитивні почуття.
Да, я зрозумів. Е, Звісно ж, я їх всіх дуже люблю, вони всі для мене як мої дорослі діти, вкладаю в них душу. І я скажу, що якщо ви їх на вулиці зустрінете десь в цивільному житті, по більшості з них ви навіть не скажете, що вони там були колись засуджені за щось. Тому це не показник. Знаєте, кожна людина має право на помилку. Якщо копатися там в історії кожної людини, яка сидить, там є якась певна історія, і можна зрозуміти, що кожен може опинитися там в тій чи іншій ситуації. Тому е, не можна так конкретно всіх під одну е, в одну рамку ставити, там, що злочинець і злочинець. Різні бувають життєві обставини, різні ситуації і так далі.
А яке до них ставлення загалом серед інших військовослужбовців на лінії бойового зіткнення?
Хочу сказати, що дуже позитивне ставлення, тому що всі суміжні підрозділи, з якими ми працювали, дуже задоволені, дуже раді. І завжди, коли ми там покидаємо той чи інший напрямок, завжди дуже розстроюються і не хочуть, щоб ми покидали, тому що на сьогоднішній день показують дуже гарну роботу, воюють дуже сильно, виконують всі задачі поставлені. Не було такого, що там хтось відмовився, передумав там, чи ще щось. Завжди все роблять якісно і все виконують, можна так сказати.
Я просто пригадую, що, знову ж таки, от коли до, як тільки дозволили залучати засуджених е, до виконання бойових завдань, то, наприклад, в Збройних силах України до них ставлення було неоднозначне. Якщо пригадуєте репортажі Громадського, Радіо Свобода, які е, в різних військовослужбовців ставлення було надзвичайно різне, комусь було байдуже, хтось сприймав просто як побратима, будь-якого, неважливо, сиділа людина чи ні. Але в основному тенденція здебільшого була така, що їх, ну, можливо, остерігалися. Чи оце зараз змінилося з плином часу?
Я думаю, за цей час вже знають за цей підрозділ і знають з позитивної сторони, то я думаю, що людська думка точно змінилася, тому що вони кожен день доводять, що вони достойні бути в цьому підрозділі, вони кладуть своє здоров'я, життя за нашу країну. Тому не може бути ніякого іншого ставлення, крім того, як позитивне, звісно ж.
Чому вони називаються Ікс?
Ми довго думали, як їх назвати. Є такий фільм у Він Дізеля, там три ікса, і там суть в тому, що там поганці, коли там уже всі служби були безсилі, брали поганців для того, щоб вони там рятували світ і так далі. Тому воно, ідея ця відкликнулась. Це, типу, хороші поганці.
Угу.
Типу, от, да, ідея ця відкликнулась, тому так додали приставку X до Артан. Так і створився підрозділ.
Це, до речі, прикольна ця, прикольний референс такий.
Ну да, да.
Стосовно їхнього ставлення і їхнього життя от, між собою, конкретно тут, в, в цьому таборі, на базі, я помітив цікаву, цікаву річ. Ми коли з вами проходили, всі абсолютно ставляться, до, зрозуміло, що вони ставляться як до командира, але я бачу збоку людську повагу, людське ставлення. І вона є насправді не до всіх. Це свідчить або про те, що до них тут ставлення дуже хороше, Або вони вас дуже люблять, бо ви людина хороша.
Е, ну, в принципі, е, з-, у мене є команда. Сам би я це все, звісно, е, не зміг би осягнути, бо це велика кількість людей, і одній людині це все зробити неможливо. Але у нас є строга дуже дисципліна, е, але незважаючи на це, дуже все справедливо. І стараємося там і допомагати і в цивільному житті їм, і ри-, вирішувати всі їх проблеми, е, для того, щоб у них була голова вільна, е, і вони могли бути сконцентровані саме на війні. Думаю, що аналогів підрозділів, ну, це так не дуже пафосно, мабуть, звучить, але таких аналогів підрозділів немає. Хоча є ще де, е, воюють, е, достроково звільнені, е, підрозділи там з Збройних сил, як ви вже казали. Але думаю, що аналогів, як у нас, точно немає.
А що буде з ними після війни?
Е, ну, після війни, насправді, більшість з них хоче всі залишитися на службі. Тому я думаю, що там дев'яносто п'ять відсотків залишиться служити і продовжать будувати свою військову вже кар'єру.
Тобто для них артан – це не, не лише про мотивацію вбивати ворога і помститися за те, що...
Це другий шанс на ж-, життя, другий шанс, е, е, показати, що вони варті чогось, показати свою любов до країни, до сім'ї і так далі.
Угу. Стосовно от, теж їхнього, скажімо так, розпорядку або їхнього робочого дня, коли вони не на бойових, а коли вони тут, як він виглядає? У них є ж, напевно, якийсь розпорядок, що вони мають робити?
У нас зазвичай, зазвичай у нас, в принципі, єдиний вихідний день – це неділя. Це коли ніхто нічого не робить, там можна вийти там, в місто там, і так далі. А всі, в-, всі інші дні вони чітко розписані. А, починається все з фізичної активності, потім сніданок, потім, а, навчання там тут чи там їдуть на полігон, повертаються, обідають зазвичай там на полігоні, повертаються, а, ввечері, вечерюючи, потім чистка зброї, можливо, ще якась фізична активність, сон і так по кругу кожен день. Тобто вільного часу практично немає. Єдиний вільний день – це неділя, коли ти можеш займатися там с-, своїми справами.
Чи є загалом операції, про які, от, умовно, артан Ікс уже рік існує, да?
Так.
От я впевнений, що за цей рік назбиралося прям достатня кількість, скажімо так, операцій, але не про всі, ясна річ, можна розповідати.
У нас, е, ну, в принципі, кожна операція вона була складна по-своєму. Е, і за того, що операції були дуже такі у нас, е, затяжні по часу, то у нас їх не так багато, але вони там тривалі, довготривалі, там по три місяці, по чотири місяці. От остання там це Запоріжжя, ми там, е, знаходилися в три місяці, потім у нас був, е, два-три тижні відпочинку і знову було три місяці Запоріжжя. Тобто там дуже така... Е, проводили якісь і активні дії, е, і в основному це була оборона. Е, дуже складна ділянка фронту, дуже велика ділянка фронту, і ворог постійно там тисне, тисне і на сьогоднішній день. Це ми можемо побачити там, да, по новинам, по інтернеті, це все відкрито. І дуже складно було тримати оборону, але на той час, поки ми знаходилися там, не було втрачено там ні, ні, ну, фактично там лінія не посунулася ні на сантиметр.
Угу. Ну, в основному, я так розумію, це штурмові групи.
Штурмові групи, але часто із-за того, що піхоті важко, часто ми виконуємо разом з ними, як піхотинці, там стаємо в оборону, в окопи і так далі, для того, щоб перш за все це і підняти бойовий дух піхоті, їм приємно, коли там з ними, знаєте, спецпризначенці, наприклад, в одному окопі почуваєшся себе набагато впевненіше. Багато людей, до речі, там суміжних підрозділів, це там і Т Р О, і так далі, розкриваються, навпаки, там відчувають себе набагато впевненіше. Ну і, ну, звісно, сама їх присутність, звісно, вони ж і роблять роботу, і воюють, і так далі. Але зараз формат війни такий склався, що е, основне, що треба вміти, це швидко е, бігати, ховатися. І буває так, що там за два тижні можеш ні одного пострілу не зробити. Така зараз війна, на жаль, війна дронів.
Угу. На жаль. Що у них по забезпеченню? Тут проходили різні люди, і вони запаковані з ніг до голови.
Да. Да, це правда.
Типу, ну, з усією повагою, але в Збройних силах <laughs> такого нема.
Ні, нема. Е, правда, у них все найкраще, стараємося, щоб там, починаючи, щоб кожної людини був там і П В С, і тепловізор, там, і броня полегшена, все саме найкраще. Вони воюють все на базі п'ять п'ятдесят шість, ну, в принципі, як і е, все головне управління розвідки. Е, і по забезпеченню нарікань точно у нас немає. Ну, звісно, і держава видає, і дуже багато допомагають волонтери. І загальними зусиллями виходить от те, що ви бачили, як вони вдягнені, як е- споряджені. Тому все саме найкраще.
І зарплату вони теж отримують, як і інші військовослужбовці, все так само.
Також само. Так само, однаково.
Ну, це прикольно. Ви, як командир, напевно, часто думаєте про те, що можна покращити, що можна допрацювати, де є мінуси, де є там сильні сторони. Як ви бачите розвиток підрозділу в майбутньому?
Е, ну, звісно, є е, постійно що робити, що виправляти. Плюс війна сама по собі динамічна, війна там кожні півроку змінюється, тому треба швидко до неї адаптуватися, вміти признавати свої помилки, аналізувати і там щось перебирати. Є там якісь речі, навіть які там ми у ворога беремо, бачимо, що в них це ефективно виходить, ми це е, беремо і в себе це все е, втілюємо.
Е, Підрозділ розвиватись е, має, ну, основне це, щоб постійно навчався і е, вік живи, вік вчись. Тобто це основне правило нашого підрозділу, тому що тільки перестаєш вчитися, ти, ну, деградуєш.
Стосовно, до речі, от е, люди різні бувають, які потрапляють до вас, які потрапляють в Артан Ікс, хтось там за сто п'ятнадцяту статтю, хтось за якусь інакшу. Тобто це, попри те, що більшість це сто п'ятнадцята, все одно це солянка з різних людей, як і будь-який інший підрозділ.
Да.
І, скоріш за все, з ними також є якісь проблеми дисциплінарні, в когось є якісь порушення. Чи часто взагалі таке буває?
Ну, звісно, що бувають якісь порушення, але це все досить все незначне. Я більше люблю акцентувати увагу на плюсах підрозділу, чи там якісь дрібні там, там дисциплінарні, може, якісь порушення, чи ще щось. Це все порівняно на фоні, яку вони роботу роблять і який результат роблять, це все, можна сказати, дрібниці. І плюс ми стараємося, щоб цього ще менше було.
Угу.
Як і в будь-якому, це, ну, всередині можуть бути якісь проблеми, там, це в будь-якому підрозділі, це не залежить від того, чи це дострокове звільнення, чи це люди з цивільного життя. Всі різні, різні характери і так далі. Але у нас є один єдиний принцип, ми всі живемо одною великою сім'єю, вони відносяться так, кожен як брат до брата. Тому це, це основне правило, яке, в принципі, і допомагає бути таким особливим нашому підрозділу і, в принципі, і виконувати задачі на належному рівні такому.
Стосовно цього братерства, мене дуже здивувало під час спілкування там і при перегляді деяких інтерв'ю з бійцями Артану Ікс, вони всі, в кого брали інтерв'ю, говорили про те, що вони називають Артан Ікс своєю другою сім'єю. Перша в них була, її вже немає, ну, з різних причин, когось її не стало.
Да.
Але це тепер їхня друга сім'я. І був один боєць, який розповідав історію про те, як він ішов на штурм разом зі своїм побратимом, не засудженим, і дуже переживав, що може не вернутися назад. І в якийсь момент е- летів еф пі ві-дрон, а, і це йому пообіцяв, каже, що ти вийдеш. І в якийсь момент летів еф пі ві-дрон, і цей, що не засуджений, закрив його собою. Обидва вижили, і звідтоді вони всі дуже сильно акцентують на сім'ї, на таких родинних зв'язках, на те, що в них є другий шанс. Це продумана стратегія, чи це просто так склалося, що вони тепер?
Ну, з самого початку мені хотілося, щоб воно це все так і було. І показував це своїм прикладом, як я відношусь до них, як моя команда до них відноситься. І, в принципі, вони так само почали один до одного відноситися.
Е, І плюс на війні ж ви знаєте, що все, що там переживаєш ти на війні, воно може... В цивільному житті це може бути десять років, а на війні ти можеш за три дні це все пережити. Тому це дуже скріплює, особливо коли там ви проходите якісь е, бойові дії, е, прикриваєте один одного, поранені, там, тянете одного. Ну, коротше, на війні ви стаєте ще ріднішими, ще ближчими. Ті, хто пройшли вже бойові там разом, це, я впевнений, вони будуть дружити все життя і відноситися одне до одного тільки добре.
Стосовно кількості в вільних, не знаю, вакантних місць в вашому підрозділі, ясно, що про цифри ми говорити не будемо, але чи складно до вас потрапити? Тобто, зрозуміло, що це можуть зробити не всі, тому що є певні критерії, за якими вони можуть сюди потрапити, але чи у вас є місце, куди брати людей, які підходять?
Да. Да, є, є місце, і ми постійно там, періодично є група, яка у нас їздить е, по цим місцям, е, і з, ну, з, з, підписують там нові е, угоди і забираємо до себе бійців. Плюс вони, є така сарафанне радіо, вони всі між собою спілкуються, ті, хто знаходиться там, тут, кажуть, ті розказують, мабуть, бійці, що, які знаходяться вже в підрозділі, що тут добре, мабуть, і дуже багато просто пишуть, дзвонять, там, що хочуть саме потрапити до нас. Тому там якоїсь великої проблеми з рекрутингом у нас поки що точно немає.
А ви, до речі, з якихось конкретних в'язниць набираєте, чи це вся Україна підпадає?
Ні, з усіх. Вся Україна, абсолютно вся Україна.
Угу. Якби у вас була можливість коротко описати підрозділ X, е, не знаю, на рекламну інтеграцію, на заклик долучатися, як би ви це зробили?
Що це одна велика сім'я з однією спільною метою – це перемога України.
Пане Фаворит, я вам дякую за розмову.
Вам дякую.